Про що мріє і як живе вихованка дитячого будинку Наталка, показали у моновиставі у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Історія сироти інтригує з перших хвилин. Наталка живе у світі за своїми непростими законами, та одного разу хуліганка закохується. Саме з цього починається всі її щастя і нещастя. Директор театру Олександр Книга підкреслив, що вистава досить нетипова і розкриває актуальні питання.
Тому що там є така розмова, дуже серйозна розмова про десь вічне. Ми інколи не стикаємось з цими проблемами, але коли ми це бачимо, хочеться, щоб люди розуміли, що відбувається. Тим паче сьогодні, коли в країні так не зовсім легко, і сьогодні війна нам приносить, я думаю, що буде багато саме от таких дітей, про яких сьогодні ми будемо говорити. Тому хочеться, щоб ще це зрозумів глядач.
Головну роль у «Наталчиної мрії» виконала Євгенія Кірсанова, майстерно відігравши часовий моноспектакль на помості сцени під колом.
Да у ее родителей денег много, мне говорили, вылечат ее. А ничего. Из-за шмары этой на зоне сидеть. А в чем я виновата? Я просто Валеру любила, просто хотела, чтобы он был мой, чтобы мы вот так вот гуляли, чай пили. А потом он бы не подошел и сказал: «Наташа, ты реально клевая девчонка, Наташа, ты реально клевая».
Режисер-постановник Сергій Павлюк підкреслив, що вистава важке, але цікаве випробування для актриси і для режисера. Завдяки моновиставам актор познає себе та піднімається на більш високий рівень.
Це дуже важко, дуже, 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 дуже і дуже, дуже важко. В першу чергу це важко для актора, тому що він з глядачем один на один, і треба не виходити з образу, і ти не сховаєшся ні за осуд в цій виставі, ти не сховаєшся ні за реквізит, ні за світло як таке, ні за музичне оформлення. Унікальність вистави, що тут це перша моя вистава, в якій немає взагалі музичного оформлення, навіть ніякого шумового ефекту, яке б давало атмосферу. Все буде залежати лише від однієї актриси, яка знаходиться на сцені. Відносно, то, знову ж таки, в великій виставі завжди є колега, за яким можна сховатися, який тебе підтримує. Тут вона сам на сам.
Наташина мрія далеко не казка. Можливо, навіть навпаки, ця моновистава піднімає багато непростих, гостро соціальних питань, відповіді на які глядач знайде наодинці з собою.